Привіт, малята! Я рада вас вітати. Подивіться, дітки, хто до нас у гості сьогодні прийшов. Так, це сніговичок. Давайте привітаємось разом з сніговичком. Добрий день!
Добрий день, малята! Діти, скажіть, будь ласка, ви вмієте відгадувати загадки? Давайте разом з вами відгадаємо загадку. Я білий волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Молодці!
Що відбувається взимку? Так, іде сніг. Давайте разом з вами подивимось на зображення зимового пейзажу.
Настала холодна сніжна зима. Морозяного ранку Мариночка з ведмедиком вийшла на ганок. Усе навколо вкрилося сніжком. І так сподобалось Мариночці з ведмедиком пухнастий, білий, чистий сніжок, що вони вирішили його намалювати, але вони, але вони не знають, як це зробити. Дітки, давайте допоможемо намалювати сніжок.
Намалювати сніг нам допоможе ось ця крейда. Ця крейда не проста, а чарівна. Якщо провести нею раз, лінія з'явиться в нас. Я візьму пальчиками шматочок крейди і проведу лінію зліва направо. Крейда залишає доріжку. Якого кольору слід від крейди? Так, білий. А сніг якого кольору? Також білий. Ось такий сніжок застеляє доріжки. Малята, ось такий малюнок із сніжком вийшов у мене. У вас теж буде гарно і красиво, коли ви намалюєте білий пухнастий сніг.
Молодці, малята, бажаю вам успіхів, чекаю на ваше дуже-дуже фото ваших малюнків. До побачення!